Говоруха Віра Михайлівна, дистанційний виступ, старший науковий співробітник Інституту мікробіології і вірусології імені Заболотного НАН України, кандидат біологічних наук, лауреат премії Верховної Ради України молодих вчених 2020 року, була стипендіаткою Президента України та НАН України для молодих вчених, нагороджена академічною відзнакою НАН України для молодих вчених «Талант, натхнення, праця». У творчому доробку Віри Михайлівни дві монографії у співавторстві та 36 наукових статей у провідних фахових вітчизняних та закордонних журналах. Тема її наукового повідомлення – універсальна біотехнологія знешкодження токсичних органічних відходів і металів з отриманням цінних продуктів. Так, Віра Михайлівна, прошу до слова вас. Будь ласка, нагадую, 10 хвилин.
Доброго дня, дякую. Одну хвилинку, підключаємося. Чи видно екран?
Екран видно, будь ласка, продовжуйте.
Дякую. Шановні члени президії і всі присутні, дуже приємно вас всіх вітати. І хочемо представити до вашої уваги результати наших шестирічних досліджень із розробки універсальної біотехнології знешкодження токсичних органічних відходів і металів з отриманням цінних продуктів. Ми зосередили нашу увагу на трьох проблемах світового рівня, що потребують негайного вирішення. По-перше, це детоксифікація твердих органічних відходів, далі детоксикація їх супутнього органічного фільтрату та очищення металовмісних стічних вод. Для вирішення зазначених проблем нами була розроблена інтегральна модель знешкодження екологічно небезпечних відходів із отриманням корисних продуктів. По-перше, багатокомпонентні органічні відходи зброджуються із утворенням суміші газів водню та СО2, які водень може бути або безпосередньо спалений, або далі трансформуватися у паливних комірках у електроенергію, а СО2 слугувати джерелом харчової вуглекислоти. Далі незброджені лігноцелюлозні залишки за ферментації можуть бути трансформовані і використовуватися як тверде паливо, або за додаткової ферментації утворювати біодобриво та використовуватися для збільшення урожаїв. Крім того, за водневої ферментації відходів досягається осадження токсичних металів, на прикладі хроматів, у вигляді їх нерозчинних сполук, наприклад, гідроксиду хрому 3, що забезпечує очищення металовмісних стічних вод. І надалі супутній органічний фільтрат, що утворюється за водневого зброджування твердих органічних відходів, може бути детоксифікований, очищений від органічних кислот і спиртів у метантенках із отриманням суміші метану та СО2, а також додаткова очистка проводитися у аеротенку із отриманням чистої води.
В основу нашої роботи покладено термодинамічний прогноз для оптимізації зброджування відходів. Він зводиться до таких положень. Усі шляхи мікробного метаболізму можливі лише в зоні термодинамічної стійкості води у діапазоні значень стандартного редокс-потенціалу від мінус 414 мВ до плюс 814. Оптимальними умовами водневого зброджування та метанового є pH рівний 7 та анаеробні умови, тобто редокс-потенціал близький до мінус 414 мВ. В процесі зброджування гідроліз рослинних полімерів призводить до закислення середовища, тоді як білкових навпаки до залужнення. В обох випадках редокс-потенціал відхиляється від оптимальних значень щонайменше на 200 мВ. Це призводить до істотного інгібування процесу та зброджування відходів. Звідси очевидна необхідність регуляції мікробного метаболізму наступним чином. По-перше, це регуляція редокс-потенціалу, його зниження завдяки використанню аеробних бактерій як біовідновника. Наступне – це регуляція pH і збереження його на рівні нейтральних значень, тобто компенсація закислення або залужнення середовища відповідними pH-буферами. Далі це регуляція масообміну, тобто компенсація інгібування гідролізу твердих відходів метаболітами за рахунок регуляції мікробного метаболізму. І надалі це прискорення зброджування за використання концентрованої біомаси спеціалізованих мікроорганізмів. Нами було теоретично обґрунтовано та експериментально підтверджено 10 оптимізованих інженерно-технологічних параметрів зброджування багатокомпонентних харчових відходів. Вони представлені на слайді. Їх контроль та регуляція дозволили істотно збільшити ефективність водневого зброджування відходів. Крім того, висока ефективність біотехнології була досягнута завдяки використанню розробленого нами гранульованого мікробного препарату. Тут показані його модифікації. Гранули містять концентровану біомасу водень-синтезувальних або метан-синтезувальних бактерій, стартові джерела живлення та регулятори мікробного метаболізму. Використання цього препарату, а також підхід щодо регуляції мікробного метаболізму дозволили багатократно покращити параметри зброджування відходів порівняно із сучасними біогазовими технологіями. Так, тривалість процесу вдалося скоротити більше ніж у 10 разів із 30 діб до 3 або навіть 1,5 доби. Коефіцієнт деструкції, тобто кратність зменшення маси відходів, було скорочено у 18 разів, вихід водню збільшено у 7 разів, а вміст водню у 2 рази. Крім того, за допомогою молекулярно-генетичних методів аналізу нами було підтверджено теоретичні положення щодо прискорення водневої ферментації відходів завдяки сукцесії мікроорганізмів від аеробних на початкових етапах ферментації до облігатно анаеробних на кінцевих етапах, а також збільшення кількості та видового різноманіття мікроорганізмів.
Що ж до продуктів ферментації? Газова суміш водню та СО2 може бути безпосередньо спалена із газгольдера і таким чином безпосередньо використовуватися як паливо. Незброджені лігноцелюлозні залишки після висушування також можуть бути використані як тверде паливо, або за допомогою додаткової ферментаційної обробки можуть становити лігноцелюлозний субстрат, ефективне біодобриво, який навіть на суміші із піском дозволяє отримувати чудовий урожай редису. Зброджування відходів супроводжується отриманням токсичного органічного фільтрату, який теж необхідно очищувати, що нами було успішно зроблено за допомогою застосування просторової сукцесії, тобто зміною компонентів екосистем від бактерій до личинок протягом довжини аеротенку. Так було показано, що у перших секціях аеротенку домінували копеотрофні та далі оліготрофні мікроорганізми, які очищували фільтрат від органічних сполук, жирних кислот і спиртів. Надалі найпростіше очищували фільтрат від бактерій, і надалі коловертки та личинки комах сприяли очищенню від найпростіших. І цикл завершувався водною екосистемою акваріумом і рибами, які харчувалися безхребетними. Таким чином, за використання просторової сукцесії нами досягнуто цілковите очищення токсичного фільтрату, який на сьогоднішній день не має таких технологій очищення. Наступним іншим аспектом нашої роботи було також розробка підходу для прискорення деструкції органічних відходів звалищ. У міських звалищах деструкція органічних відходів є дуже повільною. Зменшення об'єму у 2 рази займає до 10 і навіть більше років, а супутній токсичний фільтрат не має технології очищення наразі. Наш підхід забезпечив високі технологічні параметри цього процесу. Так, у модельних колонках, що моделювали звалище, маса органічних відходів зменшувалася у 20 разів всього лише за 14 днів. І при цьому отримувалися енергоносії. З 1 кг відходів отримували до 27 літрів водню та 12 літрів метану. І надалі токсичний фільтрат за допомогою серії метантенків та аеротенку очищувався від органічних сполук з 2000 мг на літр до 20, тобто у 100 разів. І очищений фільтрат знов подавався у модельні колонки, що значно прискорювало деструкцію органічних відходів. Отримані результати є підґрунтям для використання таких звалищ побутових відходів, як гіперметантенків, об'єм яких у сотні разів більший за багатотонажні установки. Інститутом газу НАН України під керівництвом доктора Геннадія Жука успішно впроваджено проекти видобування звалищного газу з його трансформацією у електроенергію. Ми очікуємо, що за застосування наших біотехнологій у проєктах Інституту газу промисловий видобуток метану можна збільшити принаймні вдвічі.
Крім того, термодинамічний прогноз дозволив ефективно поєднати знешкодження органічних відходів та очищення металовмісних стоків. Нам обґрунтовано, що за водневого зброджування відходів мікробіом є низькопотенціальною донорною системою, і тому він буде швидко і ефективно відновлювати хромати як високопотенціальну акцепторну систему із утворенням нерозчинного гідроксиду хрому 3. Такий гідроксид після обробки за 800 градусів перетворюється на корисний продукт – технічний абразив. Досі вважалося, що застосування бактерій для вилучення хроматів неможливе за їх концентрацією вище 200 мг на літр. Проте нами вперше показано, що відновлення хроматів анаеробними бактеріями можливе навіть за концентрації 1000 мг на літр. І при цьому ми отримаємо такі позитивні ефекти. Це, по-перше, деструкція органічних відходів і синтез енергоносія водню, це очищення металовмісного стоку і отримання цінного продукту концентрату металу. Отримані результати було підтверджено на дослідно-промисловій установці 240-літровому біореакторі, де хромат у концентрації 100 мг на літр відновлюється до нерозчинного гідроксиду хрому 3 усього лише за 10 хвилин. Це у 3, а то й у 4 рази вище за використання у промислових мікробних біотехнологіях вилучення хроматів. І відповідно, із нашої роботи можна зробити такі висновки. Метод термодинамічного прогнозування регуляції мікробного метаболізму, використання мікробних препаратів та просторову сукцесію дозволяють швидко та ефективно знешкоджити широкий спектр твердих та рідких органічних відходів, а також металовмісні стічні води. Універсальна біотехнологія не тільки забезпечує ефективне очищення довкілля, але й отримання з відходів ряду цінних продуктів, таких як енергоносії, водень, метан, тверде паливо, біодобриво, очищена вода та концентрат металів. Дякую за увагу.
Дякую, Віра Михайлівна. Будь ласка, питання до Віри Михайлівни.
Якщо можна, Анатолій Григорович.
Прошу, академік Кашечкін В'ячеслав Григорович.
Віра Михайлівна, скажіть, будь ласка, а як збирається водень і метан, які виділяються зі звалищ, сміттєзвалищ?
У даному випадку
Це все йде в повітря, і потім ми маємо велику мороку. Тому що метан один із самих, самих шкідливих парникових газів.
ми використовували водоналивні газгольдери, у яких зберігалися і водень та метан відповідно до об'ємів, які синтезувалися.
Я питаю зі звалищ. Ви сказали звалище, розклад на звалище. Яким чином там можна збирати водень чи метан?
Так, зі звалищ технології
Я собі не уявляю, да.
такі технології вже починають розроблятися. Для цього використовують тампонування звалищ, тобто їх герметизацію, і далі буріння, використовуючи шурфи, буріння свердловин, через які вже, можна сказати, трубопроводом метан або водень може збиратися у відповідних колекторах і надалі за вже відомими технологіями трансформуватися у паливні комірки.
Далі, читаючи ваші тези, от тут, зокрема, для відновлення високопотенціального розчинного хрому 4 до нерозчинного і тому нетоксичного гідроксиду хрому. Да? Що таке високопотенціальний розчинний? Перший раз чую таке. Високопотенціальний розчинний.
Сполуки хрому 6 за стандартне значення, тобто при pH 7, є розчинними відповідно до полів стійкості металів за термодинамічними розрахунками, користуючись діаграмами Пурбе. Тобто вони є розчинними сполуками у розчині. Високопотенціальними вони є тому, що редокс-потенціал відновлення сполук хром-6 знаходиться у межах плюс 555 мВ. Тобто це є близько до вищої межі стійкості води, тобто вони є високопотенціальними.
Не зрозумів. Ну, Бог з ним. І що таке нетоксично хрому H3? А якщо він попадає через шлунок, як ви думаєте?
А відповідно до термодинамічних розрахунків,
Там аж хлор і капець.
хром 6, як я вже сказала, є розчинним у діапазоні стійкості води, а гідроксид хрому за його відновлення переходить у нерозчинну форму і буде осідати у, наприклад, біореакторі, який ми використовували як модель, і таким чином він буде вилучатися із середовища.
Я кажу за гідроксид хрому.
Ще питання. Так. Так, по черзі тоді Ярослав Степанович, академік Яцьків.
Від непрофесіоналів запитання. В чому унікальність вашого підходу? І чому ви називаєте універсальна технологія? Нічого в світі універсального не буває. В чомусь вона у вас не універсальна.
Так, унікальність нашого підходу являється якраз в її універсальності, оскільки, як я зазначала на початку, ми взялися за вирішення цілого комплексу важливих проблем, які до сих пір не мають вирішення. По-перше, це деструкція твердих органічних відходів. По-друге, це, ну, можна сказати, деструкція рідких органічних відходів, і це детоксифікація металовмісних стічних вод.
Нам вдалося, можна сказати, поєднати ці процеси і зробити універсальну технологію, яка забезпечує одночасне знешкодження цих названих трьох небезпечних, світового рівня небезпечних проблем. І крім того, це дозволяє отримувати ще й цінні продукти, зокрема, це енергоносії, як я вже зазначила, це водень або, можливо, метан, це очищена вода, як теж цінний носій планети, і також це концентрат металів, який, як я зазначала на прикладі хрому, розчинні сполуки можуть бути осаджені, їх можна концентрувати і залучати до будь-яких промисловостей, де це потрібно.
Дякую. Володимир Анатолійович.
Дякую. Анатолій Борисович, шановна Віра Михайлівна, дуже актуальне питання, тому що площа звалищ твердих побутових відходів в Україні, вона дорівнює площі деяких європейських країн. Тому і вони не утилізовані. З цього приводу два питання у мене, якщо можливо. Це, по-перше, чи розглядали ви ефективність, універсальність ви відповіли, а ефективність вашого у порівнянні з тими, які існують в світі? Я в 96-му році був у Сполучених Штатів і дивився на діючу таку модель, точніше не модель, а працюючий полігон, де і метан відбирали, і інфільтрат, і опалювали теплицю і так далі. Тобто, чи ви цей показник якимось чином досліджували? І потім друге буде, якщо можна.
Ну, на жаль, що промислових таких великомасштабних випробувань у нас не було, але те, що стосується наших дослідно-промислових, то можемо зазначити високу ефективність процесу, порівнюючи тільки за тривалістю процесу. Якщо таке загальна біотехнологія, те, що відомо нам у світі, триває до 30 днів, ну, можливо, якісь уже зараз трошки скорочили, але все одно це десятки днів процесів. То, як я зазначала протягом презентації, наша біотехнологія дозволяє утилізувати об'єми відходів у як мінімум 10 разів швидше, тобто скорочувати від 3 діб, від 30 діб до 3 діб. Це вже буде суттєво збільшувати ефективність процесу, оскільки ж ви уявляєте, що відходи органічні накопичуються кожен день, і кожен день їх потрібно якось утилізувати.
Добре, дякую. Тобто термін це вже переконливо. І друге питання, якщо можливо, є існуюча технологія дегазації у вугільних пластів і так далі. Тобто вона теж, чи ви якимось чином враховували, тому що теж виділення метану, воно там, де, я так думаю, що можливо десь якісь східні чи різні має характеристики. Це у продовження питання академіка Кашечка. Тобто, чи технологічні якісь новаторські ідеї, чи от що стосується дегазації вугільних пластів, використовували чи дивилися?
Стосовно вугільних пластів ми не досліджували цю тему, але що можемо сказати стосовно, ще повернутися до дегазації звалищних відходів, то наша біотехнологія спрямована на підвищення активності виділення метану, тобто не фізичне саме, ну, можна сказати, висмоктування метану із звалища, а збільшення кількості цього метану у звалищах. Як ви знаєте, що досить часто такий ефект, що спочатку пробурили ті шурфи у звалищах і чудово, метан є, все чудово працює, а з перебігом якогось часу, місяць, два, півроку, відбувається різке зменшення виходу метану. Тобто той метан, який накопився протягом десятиліття, був викачаний, а нового метану синтез є досить повільним, і це знижує ефективність самої цієї установки. Наша біотехнологія мета є забезпечення сталого виходу метану, тобто підвищення ефективності метаболізму.
Дякую, я зрозумів, дякую.
Дякую, <clears throat> шановні колеги. <clears throat> З огляду на стислий дуже, так би мовити, час, я пропоную перейти до обговорення. Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Немає?
Скажіть, будь ласка, можна мені буквально пару слів сказати? Академік Національної академії аграрних наук Патика Володимир Патика. Я дуже радий.
Дуже прошу, дуже прошу, пане Володимир.
Дуже коротко я хотів сказати. Ну, по-перше, я вітаю вас усіх з наступаючим Новим роком, здоров'я, мирного неба, перемоги. Пані Віру Говоруху я знаю ще з перших днів її встановлення як науковця. І я хотів сказати той прогрес, який пройшла Віра Михайлівна від аспірантури і вже до цих розробок, велика. Я тривалий час стажувався у Польщі і бачив безпосередньо ці процеси, які відбуваються в Опольському, Катовіцькому, Краківському воєводства. І оці воєводства сьогодні з дефіцитом газу забезпечують себе більше ніж 20% якраз біогазом. Але там це є цивілізовані звалища. Наступне, що я хотів сказати на закінчення. Перше, те, що Віра Михайлівна і відділ, де вони працюють, відмовилися від принципу більше-менше, а йде прогнозування, термодинамічні розрахунки. Друге, що вони мають унікальний світовий асоціацію мікроорганізмів, яка прискорює у енну кількість раз процес зброжування. І що я ще хотів сказати, що, верніше сказати, такі доброзичливі побажання Віри Михайлівни, немає такого поняття екологічно чистий водень. Є екологічний водень, тому що екологія – це є чистота, це є чистота. І я тільки на завершення ще раз вас вітаю із наступаючим Новим роком, перемоги в цьому наступаючому новому році. І хотів би тільки побажати, щоб Віра Михайлівна швидше захистила докторську дисертацію, тому що це дисертація унікальна. Дякую, на все добре вам.
Дякую.
Дякую, Володимире Пилиповичу. Шановні колеги, чи є ще бажаючі долучитися до дискусії?
Анатолію Глібовичу, якщо дозволите.
Прошу, прошу, представтесь, будь ласка.
Директор Інституту газу Геннадій Жук. Віра Михайлівна, да, згадала наші спільні роботи.
Прошу.
Ми давно і <clears throat> дуже плідно співпрацюємо. Хотів просто додати, може, по доповіді склалася така думка, що це більш лабораторні дослідження. От я хотів би сказати, що крім екологічності досліджень, дуже важлива ще енергетична складова, яка дуже важлива зараз для України. Я сказав би про промислові масштаби. По звалищному газу в Україні зараз виробляється, точніше встановлено 30 МВт потужності. Якщо брати біогаз взагалі, то це вже 100 МВт. І якраз розробки Інституту Заболотного, розробки керівника Віри Михайлівни, професора Ташерева і Віри Михайлівни, плюс наші розробки щодо очищення біометану. Тобто вони роблять збільшення кількості, ми робимо очищення, тобто підвищення концентрації. То можна додати до того, що зараз виробляється, ще декілька десятків мегаватт. Тобто це розробки мають значення не тільки екологічне, а енергетичне і для енергетичної безпеки України. Дякую.
Дякую, Геннадію Григоровичу. Шановні колеги, якщо немає більше бажаючих долучитися до дискусії, то я хочу сказати, що дуже цікава доповідь, дуже перспективне застосування. Давайте ми подякуємо Вірі Михайлівні за її роботу, за такі цікаві результати. Віра Михайлівна, якби ви були разом з нами, то ми би вам під оплески вручили свідоцтво про ваш виступ на президії, але оскільки ви дистанційно, то попросимо Інститут мікробіології і вірусології імені Заболотного вручити вам це свідоцтво на засіданні вченої ради. Всього вам доброго.
Дякую.
Ще раз дякую. Дякую. Поаплодували. Оплески сьогодні, диплом пізніше.
Дякую.
Всього доброго вам. І
Дякую.